Інформаційний центр Рівненської АЕС часто відвідують учні навчальних освітніх закладів. Чергову екскурсію провели для гостей з Вараського ліцею №4.
П'ятий клас – це ще дітки, які не вивчають ядерну фізику, але в яких вже своє склалося враження про атомну енергетику. Їхні питання, вони ще зовсім дитячі, але вони надихають на те, щоб більше розказати їм, більше донести, що атомна галузь потрібна, тому що наша економіка без електроенергії існувати не зможе.
Екскурсію в інформаційному центрі РАЕС ініціювали педагоги ліцею в межах інтегрованого інноваційно-навчального курсу за напрямом STEM-освіта. Для учнів п'ятих класів його запровадили у цьому навчальному році.
Він має на меті саме розвивати ті STEM-компетентності, які будуть необхідні нашим діткам, щоб вони все-таки вже свої мрії втілювали в реальність, вже починали знаходити собі той напрямок, в якому вони хотіли б бути і себе реалізовувати.
STEM-освіта, продовжує вчителька, повинна допомогти учням стати успішними професіоналами в майбутньому, легко та швидко адаптуватися до новітніх технологій. Тож інформація, отримана в юному віці про існуючі перспективні професії, допоможе дітям зробити свідомий вибір майбутньої спеціальності. Для нас було важливо, щоб діти, котрі проживають у місті супутнику АЕС, дізналися про професії атомників.
По реакціях дітей я дійсно побачила, що їм все-таки дуже сподобалася екскурсія, і вони вже, можливо, прагнуть обирати собі, саме втілюватися, обирати цю професію. І це дійсно надихає, так як вчителя, що дійсно все-таки цей курс дає свій такий поштовх нашим діткам.
Гостям розповіли про історію та сьогодення РАЕС, роботу реактора, будову блоків та градирень, відповідальність та важливість роботи енергетиків. Також відвідали екскурсанти і етнокуточок, де зібрані предмети побуту та національний одяг жителів Поліського краю.
Це було дуже цікаво, нам розповідали все зрозуміло, дізнатися тут можна багато чого. Тут розповідають про все, що потрібно знати для цієї професії. Тут можна приймати участь у різних конкурсах, можна брати. Це загалом дуже все цікаво.
Мені дуже сподобалось, що я побачив експонати, я побачив ці труби, в яких залажують таблетки урану, я побачив маленький експонат нашого третього енергоблоку. Я б хотів стати працівником атомної електростанції, тому що це дуже відповідальна професія, і я хочу допомагати нашим людям, щоб в них було в домівках світло і тепло.
Не вперше в інформаційному центрі п'ятикласниця Мілана. Вона вже брала участь у творчих конкурсах, які проводить Рівненська АЕС для учнів. Дівчина у захваті від побаченого та почутого. Цього разу ще більше дізналася корисної інформації.
Я дуже рада, що відвідала Полісся. Мені дуже тут було цікаво. Раджу вам теж сюди прийти.
Традиційно екскурсія завершується експозицією, яка присвячена військовим подіям сьогодення та героям України, які поклали життя за мир в країні.
Дуже стало сумно. Ну, мені дуже прям серце так забилося, що вони віддали своє життя заради того, що ми тут могли жити. Нам потрібно пам'ятати наших героїв.
Завершився захід вікториною. Таким чином підвели підсумки почутого та побаченого. Діти активно відповідали на питання і за правильні відповіді отримали іміджеву продукцію від Українського ядерного товариства.
Питання, які я задаю по закінченню екскурсії для дітей, чи засвоїли вони матеріал і що вони винесли з цієї екскурсії, як вони це зрозуміло. Особливо, що стосується питання в цифрах, діти дуже гарно запам'ятовують. І, звичайно, питання, скільки атомних станцій є в нас в Україні, скільки енергоблоків є, яке паливо використовується. Оце ті питання, на які діти дають відповіді.
18 років поспіль інформаційний центр РАЕС відкритий для відвідувачів. Працівниця закладу каже, що зацікавленість до атомної енергетики зростає серед учнівської молоді, яка розуміє важливість розвитку цієї галузі для країни. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.